Всіх вітаю, з вами Андрій, компанія Top Device. Я хочу зараз показати, які на ринку є лопасті для Mavic 3, які комплектуються в такій коробочці. Тут у нас ідуть 4 штуки лопастей. Зараз покажу про кожну якість, а також йдуть отакі. Це оригінальні лопасті, це копія. Зараз більш детально покажу по кожній вам. Ось так вони виглядають. І так, беремо, розпечатаємо одну коробочку. Тут у нас ви бачите, що два пакетика. В кожному пакетику у нас по двоє лопастей. Беремо, наприклад, ось цю позицію. Ось так вони виглядають. На сьогодні це лопасті. Це у нас не гібке, бачите, ось прям зовсім не гібке. Все пластиковий, просто краску нанесено і все. Ось такі у нас. Ось так вони гнуться досить. Але є все ж таки ребро жорсткості. Ось, бачите, це ребро жорсткості. Ось. Вони популярні, вони найдешевші. Якщо навантажити сам квадрокоптер, то можуть лопасті якось себе по-іншому вести, навіть можуть ламатися. Ось, будьте також уважні. Якщо просто літаєте без навантаження, то цих лопастей вам вистачить на досить довго. Це оригінальні. Ось так. Це оригінальні наші лопасті. Бачите, як вони виглядають, але вони досить жорсткі. Вони не гнуться зовсім. Дивіться, який у них тут кончик ось. Бачите, резиновий кончик, ось так от візьмемо. Резиновий кончик, ось так. Хоп. Тут у нас є надпись DJI. А це у нас якраз на оригінальних лопастях. Бачите, гравіровка DJI. З цими лопастями можна вже вішати груз, можна вже експлуатувати вже таких морозних всяких, тому що на морозі пластик, він стає хрупкий, ось, щоб ви знали. А цим вже можна, бачите, вони досить такі, прям, ну, максимальна якість, вони трошки дорожчі. Ось такі от рекомендую. Що тут комплектується? Ну, паспорт DJI Mavic.